Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. ТЦК знімають водіїв з рейсів. Коли ті повертаються в Україну з-за кордону, зв'язок з ними майже одразу зникає. Українська асоціація міжнародних автоперевізників. Шоферів зупиняють та пропонують поїхати до ТЦК. У разі відмови беруть силою. Обіцяють, що просто перевірять документи, але відправляють служити до військової частини. Машина стоїть на дорозі, доки інший водій її не забере. Асоціація звернулася до Кабміну, щоб вони пресікли таку практику. Водії штурмують одне з місцевих ТЦК, аби визволити далекобійників, які в тому числі перевозять і зброю. Шофери запитують військових, хто вам возитиме танки, клоуни, що ви творите перевертні, на кого ви працюєте. Водії, як виявилось, державі неважливі. Зате важливі клоуни, яких забронював Кабмін. Волонтерка Світлана, псевдонім Конець, пише наступне. Мобілізація по-новому або цирк на дроті. У законопроекті про мобілізацію залишили всі репресивні норми, проти яких виступали українці. Окремо варто звернути увагу на те, що поліція, прокурор та інші правоохоронці отримують бронь. Це сотні тисяч вже підготовлених силовиків, які згідно з цими нормами так і залишаться в тилу кошмарити бізнес. Не виключені норми щодо надання дітям загиблих та важко пораненим військовим права на здобуття безкоштовної вищої освіти на позаконкурсних засадах. Навіть не передбачено право на безкоштовні обіди в школах дітям наших захисників. Також в законопроекті залишається весь репресивний антиконституційний тиск на пересічних громадян в той час, коли зберігається бронь від призову для депутатів і чиновників, тоді як аспіранти і студенти, що здобувають другу вищу освіту, втрачають право на відстрочку, а люди з інвалідністю мусять знову проходити ВЛК. А ті, хто професійно вміють боронити Україну, вміють скористатися зброєю, силовики будуть звільнені від мобілізації. Забронюють від мобілізації працівників українського цирку, а працівникам за телемарафону зберегли бронь від мобілізації ЗМІ. Цей законопроект про мобілізацію в новій редакції пожиттєва, безперервна передова для військових, терор для простих людей і рай для всіх блатних та клоунів. А от військовий Дмитро Калініченко пише наступне. Мене звати Дмитро, я зараз військовий, а в цивільному житті підприємець. Тільки моє цивільне життя закінчилось ще в лютому 22-го. Навіщо я зараз про це говорю, бо до повної чаші залишилось декілька крапель, тому сподіваюся, що після даного монологу настане спокій на душі. Зброю до рук з побратимами взяли 25 лютого 22 року. До повномасштабного вторгнення в руках тримали лише мисливські рушниці та не мали зовсім військового досвіду. Наші матері не народжували нас для війни. Нас всіх об'єднала спільна мета захистити свою Україну та родину від рашистського агресора. Ми всі пішли в одну сторону, та мало хто сподівався повернутися. Багато хто залишився навічно в строю, захищаючи Україну. Слава героям, вічна світла їм пам'ять. Отримувати якесь матеріальне забезпечення навіть ті, хто не сподівався. Ми раділи як діти, коли нам хтось з волонтерів підганяв би у берці чи спорядження. За власний кошт купляли амуніцію та багато чого іншого для того, щоб як можна довше залишатися живими та продовжувати нищити ворога, захищати родини та територіальну цілісність України. Чергу у військкоматах та кількість новобранців, які постійно прибували, вражала, бо мета була спільна, а бажання одне для всіх – наша перемога. Минув перший рік війни та почалася внутрішня трансформація, як у війську, так і в управлінні державним апаратом. Ми всі стали свідками закупок яєць по 17 в Вартість яких була вища в 5 разів від ринкової. Потім закупівля БПЛА на 800 мільйонів у Розенблата, яке він досі й не поставив, хоча мав закрити контракт за умовами поставки ще в серпні 23-го. Ще можна згадати міністра Резнікова та 38 мільярдів гривень, які були вкрадені в його відомстві під його керівництвом, де він був міністром оборони. Найбільший абсурд – це те, що досі ніхто не поніс покарання за такий масштаб розкрадання. Реконструкцію у 24-му транспортної розв'язки при фронтовому місті Миколаїв, вартість якої дорівнює вартості одного розрахунку ППО. Прибравши цю ППО, можна було би протиставити її для закриття неба над Харковом, тим самим зменшити масштаби руйнувань міста та загибелі мирних мешканців. Ще є, на жаль, багато прикладів того, що країну розривають зсередини сьогоднішні керівники, знахабнілі чиновники, які крадуть 90 мільйонів гривень, а потім виходять під заставу в 30. Ця історія із Шилом взагалі показує те, що ті, хто насправді мав захищати суверенітет України, зараз нахабно грабують Україну. Про верховенство права взагалі мовчу, бо його в Україні повністю знищили. А тепер, дивлячись на масштаби крадіжок за майже 2,5 роки повномасштабного вторгнення та бездарного керівництва, ми дивуємося, чому зникли черги у військкомати. Дивуємося, чому нам, військовим, все менше приходить допомога у вигляді поповнення новобранцями. Чесний бізнес кошмарять поплічники Шила. Західні партнери вже втомилися від того рівня корупції, який ще ніколи в Україні за свої 33 роки незалежності такими масштабами не бачили. Чоловіки відмовляються мобілізуватися та вигадують безліч шляхів, щоб не стати на захист України та родини. Що далі? А далі знищення нас як нації. Рашисти – це наш зовнішній ворог, який крок за кроком просувається до своєї мети, та внутрішній ворог – влада, яка нищить нас, українців, та продає нашу незалежність. Україна не рояль. Україна – це держава, яку мають керувати досвідчені люди, а не профдеформовані особистості. Навіть сьогоднішній закон про мобілізацію чітко показує, що узурпація влади вже відбулася. За 2 роки війни абсолютно не зроблено нічого, щоб черги у військкоматі збільшувалися від добровольців. Так нам, військовим, гидко дивитися на здорових чоловіків, які прикриваються спідницями та ухиляються від захисту суверенітету України. Справа в тому, що ми, військові, захищаємо не тільки Україну, а в першу чергу свої родини, жінок, дітей, батьків. Паралельно захищаємо родини і ухилянтів, але терпіння не безкінечне. Та коли бачиш, як президент та його монобільшість ставлять на бронь клоунів та поліцію, а та інші силові структури, то ось тут питання, що це за фігня? Чому силовики мають сидіти в тилу, а не бути поруч з військовими підрозділами, пліч-опліч боронити Україну? Чому селянина, який сіє пшеницю, оброблює поля, щоб ми не померли з голодом, іде на війну? А якась чоловіча статура, яка регулярно ходить до спортзалу, наприклад, така як блогер Волошин, то це економічний фронт. Що не так, що змінилося в Україні? Чому зараз такий розподіл? Агов, невже це перемога? Тільки явно це не перемога України. Перемога України має мати зовсім інший вигляд. Якщо хтось скаже, чому ти жалієшся, то повірте, я не жаліюся, я просто втрачаю надію на світле майбутнє України, бо внутрішній ворог ще більше завдає шкоди нашому суверенітету, ніж зовнішній. Я не здивуюся, якщо до 20 травня нам поставлять нового прем'єр-міністра в особі Єрмака, бо у нас парламентсько-президентська республіка. Саме після 20 травня повнота влади згідно Конституції має перейти до парламенту. Узурпація влади продовжується, тому, на жаль, Далі буде. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.